Дорогі чернівчани, дорогі земляки, минає 2016 рік. Ці дні прийнято згадувати тільки хороше, і нам є що згадати. Але треба визнати, що рік був достатньо складним. Але ми вистояли і рухаємося вперед. І це найголовніше. Приходить рік 2017. У нас попереду багато спільних викликів, багато спільної роботи і перешкод. Але я впевнений, що ми все здолаємо. Здолаємо з вірою в Бога, з вірою в майбутнє нашого міста, з вірою у власні сили. Бажаю нам в наступному році віри, терпіння. Переконаний, що ми переможемо спільними зусиллями. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Дорогі чернівчани, від усієї нашої родини бажаю вам здоров'я та сімейної злагоди, любові та розуміння. З Новим роком та Різдвом!
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Веселих свят!